У Тростянці запрацював безпечний простір для жінок та дівчат. Це місце, де можна отримати допомогу у складних життєвих ситуаціях та відчути підтримку громади.
Це безпечний простір для жінок і дівчат. Тут можуть відвідувати жінки, діти, хлопчики до дванадцяти років і дівчата будь-якого віку. Це надважливий зараз простір, тому що жінки можуть отримати тут не тільки емоційну підтримку, а й кваліфіковану допомогу. Тут надається ряд консультацій і групового формату, і індивідуального формату. У нас працює психолог, юрист, кейс-менеджер, керівник справ, який допомагає вийти з складних життєвих обставин, і, звичайно, адміністратор, який зустрічає дівчат. Також працює мобілізатор громади, який працює безпосередньо на інформування в громаді про роботу безпечного простору, про протидію гендерно зумовленого насильства. Головна задача – це профілактика, запобігання і реагування на випадки насильства щодо жінок.
У центрі діє комплексна система підтримки від першої консультації до тривалої допомоги.
Саме тут фахівці пропонують послуги з ведення випадку. Це така комплексна послуга, яка включає в себе декілька етапів. Перший етап – це оцінка потреб бенефіціара, потім розробка плану діяльності для того, щоб задовольнити цю підтримку, цю потребу. І дуже важливо відмітити, що на цьому етапі соціальний працівник узгоджує цей план діяльності, тому що особа, якій надається послуга ведення випадку, вона повинна прийняти цю послугу і дуже активно брати участь у цьому. Потім на певному етапі вийде виконання цього плану, і вже соціальний працівник разом з психологом, який працює також в безпечному просторі, вони надають там необхідну підтримку особі, яка звернулася за веденням випадку. І на кінечному етапі проводиться оцінка, чи вдалося змінити, вирішити проблему. Якщо ні, то ми повертаємось знову до розробки плану для того, щоб зрозуміти та запланувати ті дії, які можуть допомогти. Якщо так, то йде закриття цього випадку, і ми сподіваємося, що все буде добре.
Особливої ваги цей простір набуває зараз, у воєнний час, коли жінки стикаються зі стресом і психологічним тиском.
Під час окупації міста і загалом під час обстрілів, ну і стресової ситуації, яка пов'язана з війною, я переконаний, кожна жінка, скажімо так, переживає значно більше, ніж чоловіки. Бо вона відповідальна за родину, за дітей, за своїх. І ці всі обстріли, ракети, шахедні атаки, якісь інші події, пов'язані з війною, вони впливають дуже сильно на моральний стан в родині, особливо там, де, можливо, в когось і батьки на фронті, ну, хтось з батьків на фронті, можливо, повернувся покаліченим, можливо, якісь конфлікти в родині є, пов'язані з різними іншими питаннями на, ну, на побутовому рівні. І тому для жінки повинен бути створений якийсь осередок, куди вона може прийти І з нею поспілкуються, розкажуть про природу, да, цього процесу. Вона, ну, бо, можливо, вона, скажімо так, сприймає це як должне, да, що це нормальна ситуація, всі так живуть. Ні. Тут треба якраз от мати можливість, і вірніше, цей центр створює можливість прийти, поговорити, послухати, повчитися, як правильно поводитися в той чи іншій ситуації, що робити, як заспокоїтися, як створити в, в родині комфортну якусь обстановку. Тобто цей центр буде давати відповідь на багато питань. Ми зараз самі ще вивчаємо всю специфіку цього центру, але те, що він з'явився в нашій громаді, це неодмінна величезна користь, бо з кожним таким центром, з кожним таким новоствореним якимось об'єктом фактично громада відновлюється. Не можна відновити тільки там фізично дороги, там, чи освітлення, чи розбиті будинки. Ще треба відновлювати кожну поранену душу, яка в той чи іншій мірі є в нашому місті. І от оце про, про, про цей центр, і важливо, що він буде працювати не, хоча й в будівлі міської ради, але з окремого входу, люди окремо можуть зайти, постійно двері відчинені фактично. Є ще кімната для такої гурткової роботи, лекційної роботи, ми надали такий невеличкий зал, будемо надавати, і можна також буде приходити в суботу-неділю. Тобто цей, цей центр буде працювати без вихідних.
Перші відвідувачки вже відчули, що тут справді можна перепочити, провести час із дітьми та знайти потрібну підтримку.
Мені цей простір, м, я за нього узнала, прийшла, тому що мені цікаво. Дуже мені подобається Надія, психолог. І ще тут соціальний працівник дуже класний. Ну, ось багато чого знаю нового. Я ще сюди привожу свою особливу дівчинку, у мене дитина з особливими потребами. Дитина теж тут займається ліпленням, малюванням. А мені, я тут віддихаю. От мені дуже тут подобається, тому що тут класні люди, ось сіли чайку попили, поспілкувалися. Ну, для мене це дуже важливо, як я мама з особливої дитинки. Мені хочеться десь бути окремо, знаєте, трошки віддихнути від будні, від цих буденностей. І от тут я знайшла ну, тих людей, які мені м, допомагають, да, як Надія, якісь свої питання, там, да, психологічні, там, уравновішеність. М, І цей простір, і ці дівчата, от це, знаєте, як я сюди приходжу, як розслабляюся, як моя родина, тільки друга родина. Ну, от він мені дуже, от дуже, де б я не була, куди б я не ходила, ну, мені дуже сподобається. Це Надія психолог, соціальний працівник, вона допомагає складати резюме. Ну, і всі питання, які мені потрібні, я звертаюся сюди до дівчат. От для жінок це дуже важливо, це перший простір, ну, такий, що дійсно ми збираємося е, жінками різного віку, ми спілкуємося, да, каже якісь, може, свої, м, ну, от, от, от різних жінок ми взнаємо, може, якісь там свої речі, свої, ну, щось нового.
Безпечний простір у Тростянці працює за підтримки ЮНІСЕФ та благодійної організації «Світло надії».